У Миргородській громаді тривають роботи з благоустрою. Із метою утримання в належному стані автомобільних доріг, які не мають твердого покриття, проводиться їх грейдерування. За словами заступника міського голови Сергія Швайки, роботи виконує комунальне підприємство «Спецкомунтранс». Наразі триває вирівнювання доріг без підсипки їх щебенем.
Планується на наступну сесію виділення коштів для закупівлі щебня. То вже після тендерних процедур, скажімо, закупівля повинна відбутися десь на протязі місяця-півтора після виділення коштів. І вже потім будемо робити підсипку і вирівнювання тих доріг, де не можна ну, зробити просто самим механізованим цим способом.
Таке вирівнювання профілів доріг, продовжує посадовець, це радше превентивні заходи, але їх все одно треба робити, бо після дощу по цих автошляхах проїхати вкрай складно.
Проведено грейдерування деяких вулиць по Довгому озеру. Ну, це так, як я пам'ятаю, це вулиця Дружби, вулиця Молодіжна. Також проведено грейдерування вулиць в мікрорайоні Дранки, частково, ще не повністю завершені. Ну, зараз проводиться грейдерування на острові і планується на завтра, на післязавтра направлення грейдера в село Гаркушинці для проведення теж грейдерування.
Коли проводять грейдерування, залучають представників із кожної вулиці, найчастіше голів вуличкому, щоб ті допомагали і контролювали хід виконання робіт.
Перелік необхідних доріг надають нам інспектори, голови вуличних комітетів, і відповідно вони надають інформацію інспекторам, інспектори вже надають цю інформацію комунальному підприємству для роботи. Там, де є взаєморозуміння, де є такі активні люди, ми надаємо техніку і роботи виконуються.
Загалом у Миргородській громаді більше 50% доріг без твердого покриття. Роботи з їх вирівнювання здійснюватимуть періодично по всій території громади відповідно до запитів місцевих інспекторів.